Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні я пропоную вам поміркувати над перекладом. А яким перекладом? Перекладом слова «почка». Коли це слово перекладається словом «брунька», а коли воно перекладається іншим словом «нирка». Тож запам'ятовуємо. Брунька – це пагін на дереві, з якого навесні з'являються перші зелені листочки або й навіть квіточки, але пізніше. А нирка – це орган тіла у людини. І, звісно, прочитати про це ми можемо в творах української літератури. Тож слухаймо. Дід Семен лежав на печі і тяжко кахикав. Нирки боліли. Ось так. А в іншому творі прочитаймо. На дворі вже запахло весною. Сонечко пробивалося крізь хмари, а на деревах з'являлися перші бруньки. Весна йде. Тож вивчаймо мову, читаймо літературу і знаймо: брунька на дереві, а нирка – то орган тіла у людини. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!